Якщо ти любиш каву, то цей десерт точно для тебе, адже він дуже ніжний, смачний та ароматний. Тож давайте готувати. Для початку заливаємо желатин, щоб він набухався. Три окремі миски, тому що буде три різних кольори. І далі готуємо саме желе. Беремо три миски. У дві миски насипаємо каву та цукор. До речі, цукру потрібно більше, ніж у мене. А в третю миску насипаємо лише цукор та заливаємо кип'ятком. В другу миску додаємо молоко, а в третю тільки молоко і трішки води. Детальний опис рецепту я залишаю під відео. Обов'язково збережіть та не забудьте про підписку, адже в мене є багато цікавих та простих рецептів. До кожного кольору я додаю желатин, який залишала, щоб набухався, і далі формую десерт. Я зробила його в креманках, але можна зробити окремо великим тортом. Кожен шар я відправляла в морозилку на 5-10 хвилин, щоб він швиденько застиг. І тоді не потрібно багато часу для цього десерту. І ви лише подивіться, який він красивий виходить. Я ще зверху потерла шоколадом, можна прикрасити какао або цукровою пудрою. І це дуже смачно, обов'язково приготуйте.